Самовільне залишення військової частини залишається одним із найпоширеніших видів дисциплінарного порушення в Збройних силах України. Якщо військовослужбовець вперше самовільно залишив військову частину, він має можливість повернутися назад у військо та відновити усі види забезпечення, дію пільг і гарантій для військовослужбовців та їх сімей, передбачені законодавством України. 10 травня 2025 року набрав чинності закон України номер 4392/9 від 30.04.2025 року, який оновлює спрощену процедуру повернення на військову службу та передбачає продовження терміну добровільного повернення військовослужбовців на військову службу до 30 серпня 2025 року та звільнення від кримінальної відповідальності без рішення суду, якщо вони під час дії воєнного стану вперше здійснили самовільне залишення частини чи дезертирство. Для цього потрібно подати рапорт через застосунок «Армія Плюс», прикріпивши рекомендаційний лист від частини, яка потребує вас як військовослужбовця, та прибути до військової служби правопорядку. Алгоритм наступних дій буде залежати від того, чи внесені відомості про СЗЧ до Єдиного реєстру досудових розслідувань, чи не внесені. Ті ж військовослужбовці, які здійснили СЗЧ після 10 травня 2025 року, навіть якщо це вперше, не зможуть скористатися спрощеною процедурою. Алгоритм дій у цьому випадку базується на загальній процедурі повернення. У пункті рекрутингу 140-го батальйону територіальної оборони, який знаходиться у місті Звягель у приміщенні Дія-центру, вам детально пояснять про дії під час повернення з СЗЧ, нададуть супровід до моменту зарахування у списки військової частини та визначать підрозділ, до якого ви зможете повернутися.